Життя на Землі завжди цікавилося космічними явищами. Люди питали себе, чи існують інші істоти, подібні до нас, і чого очікувати від космосу – добра чи зла. Спостерігати за зоряним небом – це не лише захоплююче, але й занепокоєне заняття. Вперше людина подолала земне тяжіння та зробила перші кроки в космосі в 60-х роках. Це стало можливим завдяки розумінню законів всесвітнього тяжіння та створенню ракет, що можуть розганятися до величезних швидкостей. Перший політ у космос здійснив Юрій Гагарін 12 квітня 1961 року. Конструювання ракети видалося нелегкою справою. Першими ракетами-носіями здійснювали одноразовий запуск космічного корабля з екіпажем у космос. Згодом почали застосовувати багаторазові ракети-носії, наприклад, Space Shuttle та Falcon, частини яких можна використовувати багаторазово. У космосі проводяться різноманітні дослідження за допомогою штучних супутників. Наприклад, першим штучним супутником Землі був запущений у 1957 році. Відтоді в історії людства почалась космічна ера. У 69-му році американський космічний корабель «Аполлон-11» здійснив першу в історії посадку на місяць. Астронавт Ніл Армстронг – командир корабля «Аполлон-11». Корабель летів від Землі до місяця майже 3 дні. Нові технології, такі як телескопи, дозволяють нам отримувати детальні дані про планети, зорі та інші об'єкти у космосі. Першим телескопом, що працює в космосі, є телескоп Хаббл, який вивели на орбіту 1990 року. Народження Всесвіту пояснює теорію Великого вибуху. Усі ці досягнення допомагають нам краще зрозуміти космос та нашу роль у ньому. Дослідження космосу продовжуються, і кожне нове відкриття розкриває перед нами нові таємниці Всесвіту.